В одному селі жив чоловік, який дуже багато постив. Через це його навіть назвали Постник. Старець Зенон, почувши про нього, покликав його до себе. Той прийшов з радістю. Вони промовили слова молитви і сіли. Старець почав працювати і мовчав. Оскільки постник не мав жодної можливості зав'язати розмову, він почав нудьгувати. А тоді сказав до старця: «Помолися за мене, я, мабуть, піду». Старець запитав, чому? Постник відповів: «Щодня я постив до дев'ятої години вечора, але ніколи мені не було так ніяково». Тоді старець сказав йому: «У селі всі знали про твій піст, всі тобою захоплювались, а тому ти годував себе похвалою. Тепер іди і чини так само, але нікому не розповідай про те, що ти постиш». Постник повернувся до свого села. Він знову постив до дев'ятої, але вже цього разу нікому не розповідав. Йому було дуже важко дочекатися дев'ятої години без їжі. І всі в селі почали говорити: постника опутав демон. Тоді він знову прийшов до старця і розповів йому все. На що старець сказав: «Оця дорога є Божою». Сьогодні більшість людей – актори свого життєвого театру. І у своєму серці зовсім не такі, як показують себе на людях. Отже, не будь актором. Не натягуй на себе маски понурості й суворості задля слави аскета.